О Боже, мій Боже, це служниця Твоя закликає до Тебе, покладаючись на Тебе, обертаючи до Тебе обличчя своє, благаючи Тебе осипати її небесними щедротами Твоїми, відкрити їй духовні таємниці Твої і осяяти її вогнями божественності Твоєї. О мій Господи, дай очам чоловіка мого прозріти, потіш серце його світлом знання про Тебе, приверни розум його до осяйної краси Твоєї, порадуй дух його, відкривши йому явні пишноти Твої. О мій Господи, прибери завісу сперед його очей, ороси його рясними щедротами своїми, оп'яни його віном любові до Тебе. Зроби його одним із ангелів Твоїх, що хоч і ступають ногами по землі, але душі їхні ширяють у високих небесах. Сподоби його стати яскравим світочем, який випромінює світло мудрості Твоєї посеред народу Твого. Воістину то дорогоцінний, вічний обдаровувач, щедра рука. Абдул-Баха.